Ну, добрий вечір. В першу чергу хочу привітати всіх наших військових. Сьогодні день свято ЗСУ. Завдяки їм ми в змозі сьогодні проводити ці матчі. І завдяки їм сьогодні наші дітки прокинулися і під подушками знайшли подарунки. Да, сьогодні ще й свято Святого Миколая. Тому я думаю, що ці два свята, да, в один день, да, доповнюють один одного. Да, завдяки воїнам ми можемо його святкувати і грати сьогодні. Тому всіх зі святом.
Перейдімо до запитань. Будь ласка, піднімайте руку, представляйте, з якого видання, як вас звати. Ставте питання. Так, будь ласка.
Перше хочу привітати вас з дебютною перемогою. Сьогодні так ця, скажімо, темна смуга із чотирьох поспіль поразок перервана. Перемога 2-1, зрештою три очки набрані. От ваш аналіз: сьогодні дали грати молоді, Редушко вийшов в стартовому складі. Наскільки молодь себе вдало проявила і чи задоволені самовіддачею на футбольному полі від гравців?
Ну, в першу чергу, да, за рахунок самовіддачі, без самовіддачі не буде результату. Да? Тому сьогодні було на перший план, бачили минулу гру, коли десь програвали єдиноборства, да, то сьогодні крок вперед зробили і небагато, скажімо так, дуелей своїх програли. Те, що молодих вели, да, молоді розуміють і наші вимоги, і свіжість. Да, і в першому таймі ви бачили, що домінували, могли забити набагато більше голів і закрити гру ще в першому таймі. Але це футбол, да, і допустились одної помилки в другому таймі, і це вплинуло вже і на нервозність. Але і в другому таймі створювали багато моментів, не забили, і тому така нервова кінцівка була.
Наступне запитання, будь ласка. Прошу.
Євген Сідаш, Динамоманія. Ігор Володимирович, сьогодні в стартовому составі було 8 гравців, з якими ви працювали в Ю-19. Це так співпало, чи саме ці гравці найкраще розуміють ваші вимоги?
Ну, ми розуміємо, що багато ігор буде зараз, і провели ігру з Полтавою, є гравці, які фізично підсіли, тому ротація, без ротації ми нікуди не дінемось і потрібно її робити. А те, що співпало, ну так, ми прагнемо до того і до того, щоб наші гравці, виконавці, тому що вони виховуються в нашій академії, ми завжди будемо давати перемогу своїм гравцям, які виконуються, де якщо буде рівна конкуренція, то звісно, що наші виконавці, яких ми виховуємо, да, будуть мати перевагу перед іншими.
Будь ласка, наступне запитання.
Михайло Мисливий, Футбол Хаб. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, після попереднього поєдинку ви говорили, що десь наприкінці матчу ваших підопічних не вистачило якихось фізичних сил. Зараз в цьому поєдинку ми теж бачимо, що підсідає ваша команда на останні 10 хвилин. От Кудрівка теж мала шанс відігратися в цьому матчі. Чи можна теж сказати про цей поєдинок, що десь наприкінці знову не вистачає вашої команди?
Який шанс Кудрівка мала? Коли?
Ну, наприкінці хвилин 5-10.
Ну, який? Да, коли навал був?
Так.
Ну, звісно, це гра вже диктує таку ситуацію, коли йде навал, і здається зі сторони, що команда просіла фізично. Але ми бачили при всьому цьому, да, коли пішли ці навали, у нас були гострі контратаки, і Гереро виходив один в один, і забили гол, не зарахували. Тому я не вважаю, що команда сьогодні, звісно, що може там десь не хватати, але неможливо за там 5-4 дні відновити так, щоб команда всі 90 хвилин на одному темпі грала. Ми робимо ротацію, я думаю, що це дозволить нам більш свіжішими виглядати в наступних матчах.
Будь ласка, наступне запитання. Так, прошу.
Олександр Петров, український футбол. Вже казали сьогодні про склад, який була молодь. І було помітно, молодь стояла перед початком гри у центрі поля, а ви щось продовжували давати на вказівки Караваєв. Що не секрет, що ви йому казали?
Казали, що казали Караваєву?
Да, ви так довго наставляли його.
Да, я казав Караваєву, щоб нагружали воротара, тому що він невпевнено почуває себе на виходах.
Чи є ще запитання?
Так, будь ласка.
Перед матчем головний тренер Кудрівки Василь Воронов зрештою сказав, що нічия проти «Динамо» для Кудрівки сьогодні буде поганим результатом. Чи, можливо, ви чули ці слова і чи стали вони такою, скажімо, додатковою мотивацією розібрати суперника на частини?
Звісно, це було проговорено. Василя Барану я давно знаю, але я ще не одну дуель на протязі юнацького не програв йому. Тому сьогодні традицію продовжили. Починаючи з Зарі, потім Полтаві, всі дуелі я виграв. Сьогодні підтвердження тому.
Чи є ще запитання? Так, будь ласка.
Гереро, коли йшов з поля, ну, ви бачили, мабуть, жбурнув смітника. Це ви схвалюєте такі емоції, коли гравець так переживає невдачі, чи це вже перебір?
Я не бачив, що він жбурнув смітника, але, звісно, коли гравець має нагоду і не забиває, да, у нього такі емоції. Ну, це футбол, і нам потрібні емоційні гравці, а не ті, які замикаються в собі і не показують це на футбольному полі.
Так, прошу.
Скажіть, чи дали ви команді, скільки вихідних буде у гравців, і як далі, коли вирушаєте ви?
У нас нема часу відпочивати, потрібно працювати тактично, фізично, психологічно, тому завтра буде відновлення і післязавтра ми вже вирушуємо в подорож до Італії. Дякую всім, тихого вечора, спокійного.
Дякую, колеги.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.